Вітаю вас, друзі! На зв'язку Тернопільщина, канал Сільське подвір'я. Тернопільський помідорний край, верніше Заліщицький помідорний край. Запрошую вас до нас до себе в гості, на наш канал, на український контент. Що хочу сказати? По-перше, щиро вам дякую, що ви підтримуєте наш канал. Щиро вам дякую, що підписуєтеся, ставите вподобаєчки, ділитеся моїми, верніше нашими, бо нашими відео у своїх соцмережах. Щиро-щиро вам вдячна. Вітаю вас з Різдвом Христовим. Вітаю вас з прийдешнім Новим роком. Всього всім вам найкращого і запрошую вас знову сьогодні на наш канал у кулінарне шоу. Я, звичайно, не високої <clears throat> планки кулінар, тільки так готую для сім'ї, для свого дому. Так що запрошую вас, ставте вподобайки, підписуйтеся, хто ще не підписався. Я буду вам дуже-дуже щиро вдячна, що ви будете зі мною. Що я вам сьогодні хочу запропонувати? Як бачите, такі інгредієнти. Я думаю, що кожен здогадається, що я буду робити. Морква, картопля у мундирі, яйце зварене, цибулька, цибульку буду маринувати. І що ще сюди буде йти? Оселедець і, звичайно, бурячок. Думаю, що всі здогадалися, що це і до чого це буде. А я буду починати це все діло шарами викладати. Застелила дечко. Ось така у мене, ну, як то сказати, пательня чи дечко, не знаю. Ну, дечко то би було плоске, я так думаю. А так пательня, що я в ній печу теж і пляцки, і пиріжки, усе. Але мова не про то. Застелила харчова плівка на низ, зверху пергаменту, листок пергаменту, і сюди буду це все викладати. Тому що скоріше викладала на таку плоску тарілочку, недобре, не подобається мені.
Але ви знаєте що? Не робила би я ось цей салат. Не робила би. Але мене дуже-дуже мої підписники просили розповісти про ось цей бурячок на борщик. Про що зараз буду і розповідати. Буду різати цибульку і паралельно буду вам розказувати про бурячок. Або поріжу цибульку, тоді буду викладати, щоб відео було не сильно довге. Тоді буду вам розказувати. Так, друзі, плачу я від цибулі. Цибулю ріжу сьогодні до салату, як ви вже здогадалися, буде шуба. Ну, то таке, я вам скажу. Як нема зими на шубу, як нема фінансів на шубу, значить, будемо робити салат шубу. Але ми тим не переживаємо, не переймаємося, що не маємо фінансів на шубу. Добре, що маємо здоров'я, живі, здорові. І дякуємо Богові за все решту, що нам дає. А цибуля така міцна, що це просто. Що воно мені гасне кожен раз?
Бо нема контакту, певне, там.
Де там, о? Так, друзі, цибулька буде маринуватися зразу у салаті. Не буду її маринувати окремо. Отак посолю. Ну, до цієї цибульки не буду давати, буде маринад, як би то сказати, не повний. Буде тільки сіль і так дуже-дуже трошки оцту. Може пів чайної ложечки. Дуже трошки. Але я не про салат. Я хочу все ж таки розказати вам про цей бурячок. Як я його робила. Коли буде сезон бурячка, я обов'язково, як Бог поможе, будемо живі, здорові, все в Божих силах, то обов'язково буду закручувати цей бурячок і буду вам, звичайно, показувати. Але хочу вам розповісти у двох словах.
Буряк зварити цілий. Коли будете варити, додаєте оцту, щоб він не побілів. У мене трішки щось пішло не так, і трішки бурячок втратив колір, якби. Ну, він не був спочатку не так. Спочатку ви берете, коли сієте, ви берете нормальне насіння. Голландське ж. Якщо ви хочете, щоб нормальний був борщ червоний, ви берете нормальне насіння. Починаємо з насіння. Сієте, вирощуєте, сапаєте, обробляєте, потім збираєте і закручуєте бурячок. Ставите в каструльку, варите, додаєте оцту. Якщо ви впевнені в своїй рослинці, значить ви оцту не додаєте, якщо ви бачите, який він є. Ну, щоб не кипів, не бурлів сильно у баняку. Бо якщо буде сильно кипіти, то він, який би червоний не був, все рівно вивариться. Тоді, коли зварили, витягуєте, не витягуєте, знімаєте банячок з газу там, чи з плити, на чому ви там будете варити. Тоді я собі сама включу, не переживай. Тоді ви відсіджуєте ту воду або витягуєте там шумовкою чи чим, тільки не виделками не проколюєте бурячок, щоб сік не виходив. Бо з гарячого буряка дуже швидко виходить сік червоний, якщо ви будете його проколювати. Витягуєте, охолоджуєте, там скільки ви там, годину, дві, поки не вистигне. Тоді буряк берете, хочете трете на терку, на ось таке велике вічко. Це вже залежить, як вам до чого потрібно буде той буряк і хто що любить. У мене на даний момент ось цей буряк на шубу, він тертий на терці. А буряк, котрий ми варимо борщ, він у мене різаний. Буду вам все показувати, коли буду закручувати, коли підійде сезон, доживемо до того часу. Буду вам все показувати. І ви його висипаєте, трете собі у іншу каструлю, чи в ту саму, коли витягнули, помили, все зробили, тоді трете в ту каструлю і туди додаєте сіль за смаком, цукор за смаком, томатну пасту. Я все додаю приблизно і все до свого смаку, як я собі бажаю. Але томатної пасти або томатного соку, що у вас буде в наявності, чи свіжі помідори, ви обов'язково мусите додавати, тому що він втратить колір.
Ну, якось так. І тоді, коли ви протушили це з півгодинки, так ви побачили, що воно добре, добре кипить і добре вже просмажилося, тоді накидаєте в чисті сухі банки, можна стерилізовані, можна не стерилізовані, ви його все рівно будете ще хвилин 10-15 стерилізувати. І все. Закинули в банки, простерилізували ще хвилин 10-20 і закручуєте. Можете перевертати, можете не перевертати, і вам ось готовий бурячок. Чи до борщику, чи до салатику, до чого ви хочете, до того собі і берете. Ось таке діло, ось такий невеликий відступ від нашого сьогоднішнього салату. Продовжуємо салат. Так, перший шар цибулька. Далі цибульку треба чуть-чуть дати, таку сіточку зроблю з майонезу. Дуже таку легоньку на цибулю. Щоб вона трішки мала якоїсь смаку хоча б. Так, тепер сюди викладаємо оселедець. Викладала пані Ганна з каналу Бабусині Поради. Теж робила недавно, дивилася. Можливо, відео й давне вже, але я дивилася недавно. Як вона викладала, скільки вона оселедця викладала на шубу. Я їй написала коментар: так багато оселедця, так багато оселедця, багацька шуба у вас вийде. Я не знаю, чого воно гасне. А вона мені відповіла, тому що пательня велика була. Вона робила теж на велику ємність. Ну, думаю, а я теж роблю на велику ємність, то теж треба додати трішки більше оселедця. Тому пішла у мене, порізала я, пішла у мене ціла коробочка. Отак. Отак трошки приплюснути, щоб цибулька пройшла майонезом і оселедець. Так, що у нас далі? А що у нас далі? Що треба далі? А далі будемо терти моркву. Моркви дуже, друзі, багато давати не буду, тому що морква має свою солодість і воно якби Ну, не дуже люблю, якщо салат солодкий. Тому моркви буде тільки один шар. А решту так. Може, ще перцю трохи давати? Як думаєш?
Можна дати перцю.
Можна дати?
Можна.
Можна дати. Каже чоловік, що перцю можна дати, можна зсипати оселедцеве перцю.
Ну так.
Так. Один рядочок, хоч один раз посиплю. І сіль. Сіль в мене дрібненька. Отак посиплю, посолю. Але оселедець солений, то не дуже собі тою сіллю увлікайтеся. Отак. Видно, не видно? Думаю, що видно. Так. Ой, далі буде яйце. Усе тру на велику терку. Все на велику терку. Ну, ми так любимо, ми так робимо. Я вам пропоную свій варіант шуби. Я не заставляю нікого робити так, як йому не подобається. Я роблю так, як ми любимо, і як ми це діло бачимо. Так. На цю пательню 4 яйця. Так дорогий салат буде. Яйця не дешеве, оселедець не дешевий. Але ми його не їмо кожен день. Тому там раз на деякий період часу можна. І так кожен раз, кожен шар ви перемащуєте майонезом. Так, тепер бараболька, зварена в мундирі. Бараболька треться добре. Морква не дуже добре терлася, але нічого.
Воно й видно, в принципі, але щось гасне та лампа. Не знаю, чого, треба подивитися. Так, дві, три, десь сюди на цю пательню мені піде 4, може 5 барабольок. Лиши, лиши, воно видно. Лампа в мене гасне, не знаю, що їй стало. Чого вона гасне? Так, шар з картоплі я зробила такий товстіший набагато, як з інших інгредієнтів. Але, відповідно, треба дати сюди трішки більше майонезу. Бо бараболя варилася в мундирі, і вона без масла, без нічого. Тому даю так трішки більше майонезу. І тепер зверху заключний інгредієнт — бурячок. Бурячок так спочатку викладу на купочки. І зараз це все діло розрівняю і вам покажу. Так, ось така виходить шуба червона. Даю ще зверху сіточку з майонезу, таку добру сіточку. І буде все. Тепер це діло ось так. Покриємо бурячок білим снігом з майонезу. Можливо, хтось напише мені, що скільки майонезу шкідливо. Так, друзі, шкідливо, я це знаю. Але ми, я вам скажу, що ми майже його і не вживаємо. Тільки, як той казав колись, що по великих святах. Так само і ми. Ми майонези майже не вживаємо. Хіба якщо робимо щось з м'яса, то роблю кетчуп і майонез соус. А якщо не вживаємо майонезу, значить робимо з порошку гірчичного домашню гірчичку. І ось така красота й смакота наразі. В холодильник годинку-дві, а ще краще на ніч. І завтра буде смачнющий салатик.
Так що всім смачного! Готуйте, смакуйте. Як буде вже настоїться в холодильнику, тоді я вам покажу обов'язково у розрізі. Ось така красота.
Ось такий у розрізі салатик. Надіюся, що він такий, як гарний у розрізі, такий і смачний. Але бурячок треба, щоб був темний. Під майонезом не дуже він має гарний колір. Але вже який є. Головне, щоб смачно.